Привіт, хлопчики та дівчатка! Вітаю вас на курсі малювання для діток. Урок двадцять. Малюємо ящірку. На листочку ставимо крапочку і ведемо від неї ось таку рівну лінію, а потім в кінці загинаємо. Відмічаємо, де в нас буде голова ящірки, і починаємо будувати ось таку форму по обидві сторони від лінії. Тобто ця лінія умовно переділяє пополам на дві рівні частини нашу ящірку. Побудували тіло, тепер починаємо пробудовувати хвостика. Тепер будемо будувати передні лапки. Домальовуємо пальчики. Тепер промальовуємо задні лапки. Стараємося, щоб вони були на одному рівні. Можна собі для полегшення роботи провести лінію. Задні лапки зігнуті. Домальовуємо також пальчики. Тепер намалюємо два овала, очі ящірки. Стираємо лишні лінії і починаємо до розфарбовування. Беремо коричневий олівчик і намалюємо ось такі коричнево-білі плямки на спинці ящірки. Малюємо овал і навколо нього трішки розтушовуємо. Стараємося ці плямки малювати різної форми. Візьмемо жовтий олівчик і почнемо штрихувати від носика ящірки і рухаємося аж до хвостика по центру спинки.
Тепер візьмемо світло-зелений олівчик і по краю ящірки від контуру до серединки проштрихуємо світло-зеленим кольором. Гарно заштрихуємо хвостика і передні та задні лапки. Тепер візьмемо темно-зелений олівчик і будемо наводити контур ящірки і трішки від контуру розтушовувати, щоб створити більш об'ємний, об'ємне тіло ящірки. Хвостик та лапки заштриховуємо так само. Обводимо по контуру і трішки розтушовуємо до серединки лапки або хвостика.
Візьмемо чорний олівчик, наведемо очі по контуру. З правої сторони та з лівої ока домалюємо півовал. Залишимо його біленьким, це буде відблиск на очах. Все інше гарно-гарно замалюємо чорним кольором. Чорним контуром наведемо біля ока дві дуги, щоб показати більш виразні очі ящірки. Наведемо по контуру тіло ящірки, лапки, хвостика. А тепер коричневим олівчиком намалюємо середовище, в якому повзе ящірка. Нехай це буде якась, якийсь камінчик або якась грудочка землі. Намалюємо коричневим олівчиком ось такі красиві хвилясті лінії і заштрихуємо невеликі площини косими штрихами. Біля ящірки із лівої сторони заштрихуємо більш інтенсивніше. Уявимо, що сонечко світить із правої сторони, а тінь від ящірки падає на ліву, тому цю частинку заштрихуємо більш інтенсивніше. Там, де у нас залишилися білі плями, олівчиком жовтого кольору заштрихуємо. Уявимо, що це якісь відблиски на камінчику або пісок. Чорним олівчиком додамо більш інтенсивності тіні від ящірки в ліву сторону. Наведемо чорним контуром лапку.
Тепер візьмемо зелений олівчик і від камінчика намалюємо травинки. Біля лінії камінчика ставимо олівчик, ведемо і легенько відриваємо на невелику довжину. Намалюємо різної, різного нахилу травинки. Стараємося, щоб вони один з одним перехрещувалися, так буде набагато красивіше. Тепер візьмемо блакитний олівчик і від камінчика до верха листочка легесенько заштрихуємо горизонтальними лініями небо. На деяких травинках намалюємо щось на зразок квіточок, ось такими круговими рухами, якими рухаємося вгору. Ось такі квіти у нас отримуються. От ящірка і готова. Дякую вам за перегляд, творчості та до наступного уроку.